Сьогодні я вирішила голубчиків зробити. О, вирізаю капусточку серединку. Так обрізаю, вирізаю качанчик серединку, щоб ті листочки, отако я обварила її, і щоб ті листочки, вони отако легенько відходять. О, котраз тут до середини воно не дійшло, але воно все одно відходить, я вже просто листочки в гарячу воду, кипяточок поставлю. О, воно легенько собі відходить. І ті листочки, ні. О, от вони вже обварилися до кінця. Довго не варити, бо капусточка буде розлазитися. І отаку мисочку я виберу. От. Вода кипить, ой. Кілограмова упаковка, сиплю трохи менше, як половину. Два. От. Листочки вистигли, я всі листочки обрізала. Отакі от тут є такі прожилки. От от треба зрізати. О, щоб воно грубе дуже виходить.
А для чого?
О, все, листочки готові. Рис я обварила. Добре промила під проточною холодною водою. О, бач, який він сипкий. Він ще не є готовий, збільшився десь, ну, 2,5-3 рази. Залежить, який рис. Рис, певно, я не буду, певно, давати. Отаку лишу. Частину лишу. Тепер я маю фарш. Ну, на таку кількість 700 грам фаршу я маю. Свиний я даю фарш. Свиний. Так. Тепер маю обжарену цибульку, морквочку і я маю шкварки.
То вже за бажанням.
Так, от ще шкварки вдала, бачиш, о, шкварки. Шкварки ну, зі смальцем. Зі смальцем. От обжарила і висипаю сюди. О, висипаю. Так, тепер сіль багато не даю, бо та сіль солена трошки. Потім попробуємо, яке воно. І трішки перцю.
Ну, то вже за смаком.
Так, трішки перцю. Все. Баняк вистелила такими серединками. Серединками, щоб голубці не приставали. І вимішую. Даю ще трошки, то так само за бажанням, трошки сметанки, щоб вони були. Я не люблю сухих голубців. Я люблю, але сметанку вже використали мені. Я маю тут таких, що використають і не скажу, що нема.
Так, посмієшся. Так. От. От такий виходить начинка така для голубчиків.
Ну, тут така масненька, така, як ви любите.
Масненька, та я таку люблю. Я сухих голубців не люблю. Люблю, щоб вони були масненькі. О. Наклала. Трошки отако розмащую. І тако закручую. Кінчики затуляю легенько. І так плотненько розкладаю. О, плотно так, щоб вони собі стояли. І викінчую. На дно більші листочки я багато накладала. А щоб були більші голубці, щоб взяв, то має що їсти, називається. О, отако, і отако, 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 отако. Такий рулетик роблю. І отако кінчики закриваю, щоб воно не вилазило. І все. І ще от пару листочків вже буде по голубцях. Заливаю кип'ятком, трошки зверху підсолюю. Кип'ятком заливаю так, щоб вони не покрили голубці, бо вони потім осідають, щоб воно не булькотіло. І тако зверху накриваю отаку тарілкою. Кладу на газ, закипить і вариться. Ну, до години. До години може бути і скорше, і різні сорти капусти, щоб капуста, бо рис майже готовий. До години часу, щоб вони на маленькому вогні закипіли, і на маленький вогонь, щоб вони собі так мліли, так собі, потихеньку. За годину будуть добре готові. І будемо потім вечеряти. То м'ясні голубці. Хто любить пісні, хоче або вегетаріанець, то можна з грибочками. Грибочки відварити, перемолоти і з грибочками так робити. Цибулька, морква, смальцю не давати на оливі, то все піджарити. І можна з картоплі, картопляні голубчики з часничком робити. Будемо робити на вечеру, на святу. Може, покажу. Будьте здоровенькі.